Всім привіт! З вами PAPERBOX, і сьогодні ми з вами порозмовляємо про типи конструкцій і форми картонних коробок. Значення упаковки для безпеки товарів важливо визнати неабияким. Вона не лише забезпечує зручне складування та вантажно-розвантажувальні операції, а й захищає товар від механічних пошкоджень та небажаних впливів навколишнього середовища. Серед різних видів упаковки картонні коробки займають лідируючі позиції. Вони чудово підходять для упаковки різноманітних товарів від маленьких виробів до великогабаритних навантажень. І в цьому відео ми розкриємо деталі щодо форм та конструкцій картонних коробок, які доступні на ринку сьогодні. Картонні коробки можуть бути в різних формах, таких як паралепіпед, куб, циліндр, конус, шести- або восьмигранна призма. Але найпоширенішими є коробки з прямокутними або квадратним перетином, оскільки вони є найбільш універсальними і зручними для складування на полицях магазинів та складів. Залежно від конструкції, картонні коробки можуть бути чотириклапаними, з кришкою дном, з відкидною кришкою, гофролотками, ластівчиним хвостом і навіть шоу-боксами або телевізорами. Конструкції коробок із картону. Які картонні коробки самі популярні? Картонні коробки з прямокутними або квадратним перетином є надзвичайно популярними у зв'язку з їх універсальністю для упаковки різноманітних товарів, а також компактності в розміщеннях на полицях магазинів, складів та в кузові автомобіля для того, аби переміщати цей товар. У картонних коробках існує декілька конструкцій залежно від типу, включаючи чотири клапані, які складаються з опорних вертикальних стінок і клапанів, розміщених зверху та знизу. Для великих картонних коробок з чотирма клапанами можуть бути прорізи для рук у бокових стінках, що робить їх зручним для навантаження або розвантаження, або розміщення на полицях. Ці коробки зазвичай продаються в розібраному вигляді і складаються, формуючи паралепіпед або куб, і закриваються скотчем на нижніх клапанах, створюючи таким чином дно. Крім того, існують коробки типу кришка-дно, які складаються з двох окремих цілісних конструкцій однакової форми з розмірами верхньої частини кришки незначно більшими, ніж у нижньої частини. Картонні коробки можуть бути з кришкою, яка повністю знімається, і часто використовуються для пакування взуття, подарунків та цукерок. Іншим варіантом є картонні коробки з відкидною кришкою, яка є продовженням однієї з вертикальних опорних стінок.
І закриваються вушками, які входять в пази на бічних стінках. Картонні коробки з відкидною кришкою є досить популярними у зв'язку з їх застосуванням для пакування електроніки та дрібної побутової техніки. Є різні варіанти таких коробок, зокрема із двома відкидними кришками, одна з яких розміщена зверху, а інша знизу. Бічні стінки таких коробок з'єднані за допомогою клею, а нижню кришку фіксують за допомогою скотчу. Важливо зазначити, що такі коробки відповідають для пакування легких продуктів. Для замовлення пакування переходьте в Instagram PAPERBOX сто та пишіть нам у Дірект.